Розглянемо приклад побудови графіка функції y дорівнює синус х. Намалюємо систему координат. Вісь іксів, вісь y. Одна поділка на моєму малюнку відповідає одній клітинці вашого зошита. Зручно вибрати одиничний відрізок довжиною один сантиметр, тобто дві поділки. Вздовж осі y тут питань немає, а ось вздовж осі іксів часто виникають проблеми. Справа в тому, що аргументом функції синус х, е, аргумент функції синус х ми часто подаємо у вигляді якихось частин числа π. Для того, щоб побудувати графік цієї функції, нам треба буде знати кілька значень синуса. Отже, синус нуля – це нуль, синус π на шість дорівнює одна друга, синус π на три дорівнює корінь з трьох розділити на два. Наближено корінь з трьох це одна ціла сім десятих, розділити на два нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Наближено це буде нуль цілих дев'ять десятих. Синус π на два нуль і так далі. Отже, як вибрати одиничний відрізок на осі іксів? Тобто, де в нас буде одиниця? Пі – це три цілих чотирнадцять сотих. Якщо розділити пі на три, то це буде одна ціла п'ять сотих. Товщина лінії, яка залишається від олівця, більша, ніж нуль цілих п'ять сотих одного сантиметра. Тому практично для графіка це не має значення. Отже, за одиничний відрізок або пі на три ми оберемо дві клітинки. Ось це у нас буде пі на три. Зрозуміло, що ця точка це буде пі на шість, це буде пі на два. Далі два пі на три. Тут буде п'ять пі на шість і пі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість клітинок це пі. Лівий е, бік від нуля точно так само. два, три, чотири, п'ять, шість. Це буде мінус пі. Продовжимо далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це буде два пі. Е, три пі на два. Ось кілька важливих точок, які нам необхідно буде використати при побудові графіка. Починаємо. Якщо х дорівнює нуль, y також дорівнює нуль. Точка нуль, нуль – це початок координат. Х дорівнює пі на шість, ось це в нас пі на шість, а y дорівнює одна друга. Пі на шість, одна друга. Наступна точка графіка. Пі на три наближено дорівнює, y наближено дорівнює нуль цілих дев'ять десятих. Дана точка буде зображена ось тут. Синус пі на два дорівнює одиниці. А тепер наступні точки будуть симетрично відносно уявної вертикальної прямої, що проходить через точку пі на два. Тобто синус два пі на три дорівнює наближено нуль цілих дев'ять десятих. Синус пі відняти пі на шість одна друга. Синус пі дорівнює нулю. Ось уже у нас окреслюється частина графіка y дорівнює синус х. Наступна частина буде проходити наближено ось так. Ми позначимо точки, декілька точок, через які проходитиме ця частина кривої. Отже, пі плюс пі на шість, y мінус одна друга. Пі плюс пі на три, y мінус нуль цілих дев'ять десятих. три пі на два, y дорівнює мінус одиниця. Симетрично відносно вертикальної прямої, що проходить через точку три пі на два, так само, як ми симетрично будували тут. Синус два пі дорівнює нулю. Ось таким чином пройде графік функції y дорівнює синус х, і цей графік називають синусоїда. Синусоїду е, продовжимо в лівій півплощині. Е, координати, через які вона буде проходити, будуть симетричними відносно початку відліку. Це означає, що координати змінюються на протилежні знаки. Для точки пі на шість одна друга симетричною буде мінус пі на шість мінус одна друга. Для цієї точки буде мінус три мінус нуль цілих дев'ять десятих. Для цієї мінус пі на два мінус одиниця. Тепер відносно уявної вертикальної прямої малюємо симетричні точки і пі.
Продовжуємо її. Ну, може, вже не будемо так детально всі точки відображати. Вже розуміємо, яку форму має ця крива, і можна наближено її намалювати. Ось таким чином ми одержали дуже гарний графік синусоїди. Ще раз, зручно вибрати за одиничний відрізок дві клітинки зошита. У такому випадку на осі іксів одиничному відрізку відповідає число пі на три.